Кварцовий годинник Skmei Amber. Корпус годинника та браслет виконано зі сталі. Щоб відкрити застібку, натискаємо з обох боків та розкриваємо. Щоб закрити, складаємо та затискаємо зверху. Годинник іде в плівочках, зверху ця синя – це плівка. Він іде повністю срібного кольору. Щоб налаштувати наш годинник, виймаємо штифт спочатку не до кінця, ось так. Та налаштовуємо дату в циферблаті квадратному знизу, від меншого значення до більшого. Налаштувавши дату, виймаємо штифт тепер до кінця та налаштовуємо за годинниковою стрілкою наш основний час. Бачимо, що також у нас рухається стрілочка в циферблаті справа. Це наш час у 24-годинному форматі. Він налаштовується автоматично в залежності від того, який основний час ви встановите. Далі в нас ще є нижній циферблат та циферблат зліва. Це секундомір. Щоб запустити секундомір, натискаємо верхню кнопку. Бачимо, відлік в нижньому циферблаті пішов. Циферблат знизу це у нас ідуть секунди, циферблат зліва це йдуть хвилини. Щоб поставити на паузу, натискаємо ту саму верхню кнопку. Та щоб збити до нуля, нижню кнопку.